Сторіси не працюють у 90% експертів. Почнемо з чесності, що тригери самі по собі вони не продають, сторітелінг сам по собі він не продає, креатив сам по собі теж не продає. Не тому, що вони не працюють, а тому, що їх використовують хаотично. Одна може бути сторіс про біль аудиторії, наприклад, що у вас не виходить ті сторіси знімати. Другому сторіс ми показуємо про життя, це я пішла в магазин, щось там купила. І третя сторіс: заходьте до мене, вже запис в мене відкритий, заходьте, купуйте. А потім у нас виникає питання взагалі, чому ніхто не купує. Продовжимо далі. Головний міф про сторіс. Сторіси не повинні продавати тут і зараз. Сторіси повинні вести людину до покупки, по всьому шляху проводити за ручку, змінювати її стан. Тобто вам там не потрібно було, але вам уже це треба буде купити і готувати до рішення взагалі купити. Продаж – це не наслідок якоїсь там, це наслідок системи і накопиченого потенціалу, а не одної якоїсь крутої сторіс чи сторітелінгу. Що насправді зараз не працює? Клієнт дуже змінився, конкуренція зараз виросла, і наш такий інформаційний бізнес теж розширився, багато людей, конкуренція зросла, багато експертів також з'явилося. І ще плюс до того, у нас така вироботалась увага коротка. Нам потрібно пробивати банерну сліпоту, щоб зацікавити людину. Контент показують лише тим, хто взаємодіє в Instagram. Це, до речі, не так сильно видно. Якщо ми поговоримо про Threads, там де теж можна і проявлятися, і продавати, ну, звісно, іншими методами, але там Threads працює тільки лише тоді, коли ти дивишся і слідкуєш за іншими людьми і за іншими, читаєш, споживаєш інший контент. І ти сама щось публікуєш, тоді він тебе просуває. По-іншому це не працює. І у людини вже є такий фільтр, цікаво чи не цікаво. Наш, особливо такий український бізнес, він уже прям став балуваний, тому що люди вже почали фільтрувати. Раніше це можна було вийти там спокійно, показати якусь картиночку, і людина купила. Зараз вже так не працює, зараз треба прям гарно попрацювати, щоб людина і купила, і людина зацікавилася вашим продуктом. Ще так хотіла б поговорити про те, що 5-7 сторіс, можливо, зараз заходять, якщо у вас там якийсь ще й лайф, а вже 15-20 сторітелінг сторіс може бути провал по охопленням. Особливо, коли ми починаємо виходити і продавати, то охоплення можуть прям котитися донизу, і це нормально. Тут ми використовуємо і тригери, і використовуємо правило сендвічу, тобто live, продаж і live. І це не означає, що, знаєте, сторітелінг не працює. Це означає, що його подають без системи. Тобто сьогодні ми говорили про одне, завтра про друге, і вже післязавтра геть про третє. Як виглядає система сторіс зараз? Людина має пройти шлях від впізнавання, усвідомлення, бажання якихось своїх змін, довіри і вже потім до готовності діяти, купити. І тут таке важливе ключове: людина не приходить одразу купувати. Вона може й не мати усвідомлення, що в неї є якась проблема, яку ви можете вирішити. Її треба до цього довести, до цього шляху, до цієї думки. Тригери. Ми використовуємо зазвичай, коли ми продаємо і коли ми прогріваємо тригери. Тригери – це психологічні кнопки, які підсилюють на кожному етапі маршруту, яким проходить клієнт, від того, що вона не розуміє, навіщо, чи він, клієнт не розуміє, навіщо йому це потрібно, до того, що він хоче вже купити. Тригери, вони підтримують сенс, який ми закладаємо, передаємо це, і метаповідомлення, сенс – це одне й те саме. Вони пришвидшують рішення купити, придбати, вони знімають опір, тобто людина така, та ну фу, мені це не підходить, а вже з допомогою певних тригерів вона змінює свою думку і готова буде купити. Але якщо немає логіки у сторіс, вони не ведуть кудись, вони до чогось не доводять, то тригери не працюють. Чому можуть не купувати? Перша причина – ви говорите не про біль вашої цільової аудиторії. Можна робити ідеальний сторітелінг, але якщо це не їхня проблема, не проблема цільової аудиторії, то можуть не купувати. І тут ми робимо з вами фокус на цільову аудиторію і фокус на продукт. Якщо ми говоримо про цільову аудиторію, то ми говоримо саме про болі і ми повинні розуміти саме про потреби нашого клієнта. А якщо ми говоримо про продукт і прогріваємо, продаємо вже саме продукт, то тут ми показуємо в сторітелінгу про самий продукт і вже потім описуємо можливості самого продукту. Друга причина, чому не купляють, це немає довіри до вас як до експерта. Людина має розуміти, чому саме ви, чому вам можна довіряти і чому це безпечно. Ці всі питання ми закриваємо сторітелінгами як особистими, експертними і продажними. Чому не купують, це причина третя. Ви не ведете людину до рішення її проблеми. Сторіси не мають якоїсь логіки, в неї немає послідовності, немає фіналу, вони не змінюють думку аудиторії і вони не ведуть до потреби того, що їй потрібен цей взагалі продукт. Ви не переводите людину з думки «мені це не потрібно» з першого рівня усвідомлення у стан «мені це потрібно» і саме тут. Це до четвертого, п'ятого і шостого рівня усвідомлення. Зараз ми про них поговоримо більш детальніше. Як ми ведемо людину у сторіс? Саме через рівні усвідомлення. Саме така найбільша кількість вашої аудиторії – це перший рівень усвідомлення «у мене немає проблеми». Якщо ми говоримо про монтаж, у мене немає проблеми, я сама все монтую, навіщо мені там і вчитися, і брати послуги? Мені і так все хорошо, мені взагалі той монтаж не треба. Другий рівень усвідомленості – це проблема є, але мені ок. Тобто, да, мене бісить той монтаж, я не хочу монтувати, але ладно, ну, не хочу я це робити, але сойдет. Ну, таке. Третій рівень усвідомленості – це мені потрібно вирішити це. Людина така думає: угу, монтаж, да, але мені, ну, воно мені не подобається, воно в мене забирає багато часу, можливо, десь би та колись там чи, або навчитися, або делегувати. Якщо це четвертий рівень усвідомленості, це я шукаю рішення. Тобто, давай буду шукати, де ж там мені або навчитися, або опять-таки взяти послугу купити, щоб мені саме монтувала чиясь інша людина. І п'ятий рівень – це я обираю експерта, тобто вже до кого я хочу піти, в кого я хочу перебрати або в кого я хочу купити. І шосте – це я готовий купити. І саме обідно, що ми можемо проводити людей по цих всіх рівнях усвідомлення і чуть-чуть десь там не дожати, чуть-чуть десь там не доробити, і людина реально просто піде до іншого і купить. Не у вас, а саме до другого. Тобто ви прогрівали, ви продавали, але прогріли до іншого експерта. І ось ця вся, всі сторітелінги, всі сторіси, кожна сторіс має відповідати на питання, на якому рівні зараз мій глядач, моя аудиторія.
Ну, <clears throat> Вікусь, диви, получається, що це ми вкладаємо всі ці шість рівнів в один сторітейлінг чи якось?
Ні. Танюш, дивись, ні, у нас ми починаємо взагалі наш прогрів з того, що ми працюємо на перший рівень усвідомлення.
А, це сам процес прогріву, да? Тобто оці дні, наприклад, на 7 днів, да, і от я всі 7 днів маю інтегрувати ці 6 рівнів.
Да.
Ага, understood.
Поїхали далі. І тут вже я почала далі, прописано в мене, і починати прогрів завжди потрібно з першого рівня.
Бо третього і шостого рівня у нас саме найменше серед нашої аудиторії. Вони самі такі тепленькі, вони у нас самі швидше купляють, вони до нас пригріті, ну, ми їм якось заходимо. То їх саме найменше в нашій аудиторії. Ну, це десь до 20%, а то і менше. Далі, сторітелінг як інструмент продажу. Це не просто про розповісти якусь певну історію. Це про гачок, ми привертаємо увагу, це про контекст, ми вводимо людину в контекст, що в нас відбувається чи для чого це розповідається. Ми даємо емоцію, що ми відчуваємо при тому, зауважуємо сенс і даємо висновок, і, звісно, у нас є діалог з аудиторією, ми спілкуємося через Директ. Якщо немає емоції, немає сенсів, то людина вас не запам'ятає, вона прогортає, і ось ці особисті сторіс саме потрібні не для того, щоб там якусь драму розвести, в жодному разі. Вони потрібні для лояльності, щоб прогріти до вас як до експерта або як до людини. Людина купує не в ідеального експерта, вона купує у того, кому вона довіряє. Згадуємо прислів'я, що люди купують у людей. Ну, не прислів'я, це більше така поговорка, що люди купують у людей. Якщо в мене немає якихось суперкласних емоційних трешових історій, щоб вони привернули взагалі увагу, вони є у кожного. Бо у вас є минуле, з минулого у вас є якісь певні спогади, є уроки, які чомусь вас навчили, тобто ви взяли з цього якийсь висновок. І є теперішнє, також у вас щось відбувається. Ви живете, ви навчаєтеся, ви кудись ходите, ви щось їздите, кудись, у вас також в житті щось відбувається. І є майбутнє. У вас є плани на майбутнє, ви, можливо, не хочете всіма ділитися, але якимось такими незначними чи не дуже важливими в плані особистих планів, то ви можете також про них розповідати. Або про якісь можливості, які будуть в подальшому у вас розвиватися. Якщо у вас зараз нічого не відбувається, то це сигнал, що ви дивитеся на життя не як на контент. І тут треба трішечки буде заморочитися і саме глянути з призми як контент-мейкер. Тобто подивитися, що такого у мене відбувається, і вже потім це показати там через сторітелінг. Як створити свій продаючий сенс вашого продукту? В більшості випадків ця продуктова лінійка, її немає, а може бути. Якщо вже є, то класно, якщо немає, то створюємо. І тут у вас повинен бути якийсь безкоштовний лід-магніт, який ви можете дати людині для того, щоб вона ознайомилась взагалі з вами, як з експертом, з вашою подачею, з вашою навіть там поведінкою, з вашою манерою передавати, говорити і так далі. Потім ми вже даємо Tripwire, це вже такий більш Низьковартісний продукт, то тут ми вже там даємо і до $20 він йде, також людина ознайомлюється, прогрівається, і вже потім ми даємо більш дорожчий продукт, який ви зараз можете надати на тому рівні, який у вас зараз є. Як же ж створити продаючий сенс? Перше, ми визначаємо головну вигоду і формулюємо головну трансформацію клієнта в одне речення. Якщо ми говоримо про гру сторіс, то тут яка? Ви зміните, ви навчитеся робити сторіси швидко, і вас це не буде забирати багато часу. Одне речення. Друге, це знайдіть біль клієнта, з якою він хоче цієї трансформації. Який біль? Я довго роблю цю сторіси, мені важко вони даються, я не можу вийти в сторіс, я не знаю, про що там розказувати. Третє – це заперечення, які має клієнт. До речі, це все ми беремо з аналізу цільової аудиторії. Про це ми поговоримо далі. І якщо ми це робимо, тобто не беремо з нашої голови, що це в наших клієнтів може бути, бо ви можете думати про одне, а ваші клієнти взагалі можуть думати про друге. Тому аналіз цільової аудиторії перед запуском бажано завжди робити. А якщо це якісь дорогі продукти, то це просто обов'язково. Ми додаємо емоцію, яка допоможе стати таким прискорювачем реакції в аудиторії. Це повинні бути певні докази, які сформулюють у людини, що їй точно вийде зробити результат. І далі ми даємо сильний офер, і він стане саме фіналом такого продажу. І пишемо сценарій з продаючого сторітелінгу за схемою сторітелінгу, яку я вам вже давала. Продаючий сторітелінг – це не маніпуляція. Продажі можуть просідати не тому, що там люди не купують. В більшості випадків увагу, щоб вас купили, привернути увагу, потрібно ще там постаратися і заслужити. Продажі з'являються тоді, коли ви знаєте цільову аудиторію. Ці питання ми закриваємо аналізом цільової аудиторії. Тут у нас є два шляхи. Є третій, але він такий неточний. Про третій я зараз розкажу. Це гіпотеза називається через сторіс. Ви прямо і запитуєте через опитування. Кожна сторіс, кожне, ну, це опитування, але воно і охвати повністю кидає, і ви даєте свої відповіді, людина не завжди може бути щира. Там ви прям прописуєте, наприклад, вам була б цікава моя консультація, а чому ви купляєте консультації, а що для вас є причиною покупки консультації. Друге, це каздеви. От тут у нас треба людину вивести на зідзвон через Zoom, через Telegram, навіть просто по телефону поговорити. Тут у вас є перелік питань, які ви задаєте. Тут ми дізнаємося, що у людини болить, які є болі, Які у людини є заперечення. І знаєте, тут такі не болі, а прям треба розуміти, що вона не купує, тому що там вона хоче швидко, щоб сторіси навчитися робити. Ні, вона хоче заробляти, тому що через сторіс, взагалі через блог, тому що вона хоче там кращого життя для своєї дитини. Тобто ви знаєте цю таку кнопочку, на яку можна нажати. Ну, звісно, в пределах розумного. І це по custdev ми дізнаємося. А якщо ми говоримо про третій варіант, ще перший, ну, якщо ми там рахуємо, хай буде третій, це Just to be done. Тут у нас, по суті, те саме custdev, ми задаємо питання, і під час розмови людина нам розповідає про свої проблеми, про свої болі, про свої заперечення, але яка різниця? В custdev ми дізнаємося повну картину, а Just to be done дає саме, ми опитуємо людей, які купували такий самий продукт, як і у вас. Ви прям дізнаєтеся про, що стало таким толчком, бажанням купити, що стало поштовхом купити, що вам не сподобалося в навчанні, тобто десь там людина не допрацювала, чи десь там людина занадто мало дала інформації і тому подібне. Тобто ви вже можете це не повторювати у себе, бо було таке на практиці, було в мене теж Just to be done я проводила людині, і людина купила курс по таро, і вже потім, коли вона його проходила, їй дали, обіцяли там з 1 грудня, по-моєму, а дали вже там, по-моєму, з березня, тому що була трошки затримка в експерта, не вийшло дати зразу. І людина вже така: "Ну я вже його не проходила, тому що мені було вже не цікаво". І ось такі нюансики ми можемо дізнатися саме через аналіз цільової аудиторії. Продажі також з'являються, коли ми вже формуємо довіру, коли людину ми ведемо логічно до покупки через прогрів, схеми я також давала вам. Креатив – це не талант. Креатив – це навичка, це м'яз, який можна накачати. Як це робити? Це ми дивимо, це в нас надивленість, ми робимо адаптацію якихось певних фільмів під свій продукт або під свій прогрів, серіалів і так далі. І вміння поєднувати сенс взагалі фільму і форму. Тобто, якщо ми говоримо про гру сторіс, то я поєднувала, що саме є дома, кожен за щось відповідає, і в купі воно це все працює як у сторіс. Тобто є креатив, є продажі, є сторітелінг, і це все разом воно дає систему, воно це все працює. І в 2025 і 2026 роках креатив – це взагалі валюта уваги. З експертів мало хто дає креативну подачу, тому якщо ви будете робити це, то це буде вашим великим-великим плюсом.
Тому після нашого ефіру прям треба сісти і дати відповідь на питання. Чим захоплюєтеся в вільний час, які хобі, як ти проводиш час поза роботою, який улюблений фільм, серіал, книжка та чому, хто твій кумир або улюблений там актор, герой, чи є улюблена гра, який контент за останній час найбільше запам'ятався з того, що проглядали, ну, буквально там місяць за місяць або за тиждень навіть. Цей короткий період цього буде достатньо. І тепер ложка дьогтя, що за один день ви не зробите sold out. Це треба будувати поетапно, тобто, вийшовши в сторіс з якісним контентом, результату буде, скоріш за все, нуль. А от якщо ви регулярно будете це робити і хоча б на протязі місяця, то ви вже побачите зміни, <clears throat> побачите, що дійсно це працює, сторітелінги працюють. І як підсумок системи скажу, що сторіси продають, коли є стратегія, <clears throat> коли є шлях клієнта по цих рівнях усвідомлення, коли є сенс метаповідомлення, і ви тим самим до себе пригріваєте, і коли є сторітелінг, коли є креатив, і коли є регулярність 3-4 рази на тиждень. І це все адаптовано під вас, а не взято з шаблонів або, не дай Боже, чату GPT. Це все були універсальні поради, але у всіх різна цільова аудиторія, у всіх різні продукти, в усіх різні точки входу. Те, що працює в одного, може не працювати у вас. Вам потрібна ваша стратегія сторіс і ваша стратегія ведення блогу. Якщо ти відчуваєш, що ніби все є, але, знаєш, якось не складується, якщо сторіси не дають якоїсь стабільності, якщо хочеться такої чіткості і підтримки, і це нормально. Саме тому я пропоную роботу разом. Це формат індивідуальної консультації, де ми розберемо блог, знайдемо причину відсутності заявок, побудуємо систему сторіс, пропишемо всі сенси, метаповідомлення і сценарії, не сценарії, а саме теми, на які ти можеш далі пропрацьовувати, розказувати і робити сценарії і для сторіс, і для контенту. І складемо план вашої роботи на 30 днів. Якщо ж тут у нас є індивідуальна консультація, може бути в двох варіантах. Перший варіант – це консультація плюс супровід тиждень. Я у вашому розпорядженні. Цілий тиждень ви можете мені задавати питання, які вас цікавлять, що взагалі там незрозуміло було. Тобто цілий тиждень я ще у вашому доступі, тільки ми це будемо робити вже не через зідзвон, а в Телеграмі будемо спілкуватися. Вартує цей тариф 2200.
І це для тих, кому потрібно зібрати систему, зрозуміти свої слабкі місця і отримати прям чіткий напрям, куди рухатися. І другий варіант – це консультації, дві штучки, і супровід один місяць. І супровід один місяць. Це для тих, хто хоче не кинути через тиждень, хоче довести систему до стабільності і отримувати зворотній зв'язок. Якщо сторіси є, а заявок немає, якщо втомилися від цього хаосу, якщо ви хочете зрозуміти, що і коли публікувати, то пишіть мені сторіс в Директ після цього вебінару і чекаю вас на співпрацю. Місць всього два.